Добрий день, шановне панство. Трошки про кури. Кури мені знову встановили рекорд. Рекорд в чому заключається? З шістнадцятого, шістнадцятого числа кури знесли мені п'ять яєць. І другий раз, наступний раз п'ять яєць було знесено четвертого червня. То, з шіс-, то виходить приблизно, напевно, шістнадцять-вісімнадцять днів. Так, зараз, зараз порахуємо. п'ятнадцять днів буде в чотирнадцять днів буде в травні і три дні сімнадцять днів. сімнадцять днів підряд кури несли мені по шість яєць. А потім останній день, перед тим, як знесли шість яєць, ще вечором був виливок один, ну як виливок, я маю, яйце було без шкаралупи, яке вони роздушили, і, і воно випало. Бо я дек-, буває таке, як я присутній, коли вони несуться, і то я яйце без шкаралупи деколи я забираю. Воно практично трохи менше від, воно трохи менше від звичайних яєць по розміру, а всередині є жовток, є все, що не, ну, ціле яйце, тільки немає шкаралупи. І виходить, що вони сто чотири, сто два яйця знесли без, безперервно, тобто сімнадцять днів. Теж є рекорд. Попередній рекорд був щось, не пам'ятаю, одинадцять вроді днів. Будемо надіятися, як буде далі. Тепер щодо курей, їхнього годування. В кормі для курей я використовую рибну муку. І рибну муку я ще купляв десь минулого року, в листопаді, напевно. Термін дії її, ну, використання виробник каже до півроку. Вже майже півроку пройшло, але що я е, замічаю по курах? Одна курка, е, яка їсть е, гранулу з рибною мукою, то кал в неї такий, будемо казати, рідкуватий коричневого кольору. І я думаю, що це кал через те, що в кормі є рибна мука. І її організм так реагує, напевно. Бо я давав зразу, як Як я їх купив, антибіотик, забув, як він називається, на Т. От, я їх пропоював, бо і інші кури теж трошки мали е, такий, будемо казати, понос, діарею. І потім то зупинилося. І що далі? Я останнім часом чим раз е, менше в процентному відношенні, чим раз менше даю рибної муки. І я дивлюся, щоб від неї треба буде відмовитися. Е, Справа в тім, що як я брав рибну муку для, ну я брав і для курей, і для нутрій. Для нутрій в першу чергу, бо ще тоді кур, про кури я навіть не думав, напевно. От. І е, норма була, мінімальна норма десять кілограмів. А десять кілограмів то є на моє невеличке господарство є дуже велика норма. Е, просто була ціна, яка на, на ринку кілограм рибної муки коштував у нас на той час біля п'ятдесяти гривнів, а оптова ціна десять кілограмів була тридцять п'ять гривнів. Ну, вийшло десь з пересилкою, вийшло десь тридцять сім, напевно, гривнів. То я по, то я по пам'яті. І ось я злакомився на то і купив. На нутрії, нутріям я, в принципі, багато не даю. Ну, і нутрії, нутріям даю, давав, точніше, лише тим самкам, як, якщо я купляв по кілограму, то я купляв кілограм рибної муки для нутрій і кілограм е, борош, е, як воно називається, кормовий дріждж. От. І мені два кілограма на одну, на сім'ю самок, які мали вигодовлювати е, е, малих нутрій, мені вистачало. А тут я купив таку десять кілограмів і почав давати і, і курам, і нутріям, і ще достатньо його є. Будемо казати так, якщо то воно було в жовтні придбане, то термін дії, напевно, підходить до кінця, а згодовувати, в принципі, нема кому. Нутрій відносно мало народилося того року. Якщо минулого року я на той час мав біля сімдесяти штук, то зараз є десь біля тридцяти штук, що в два рази менше. І, і ось такі розходи в мене з трав'яною, з рибною ним борошном. Його ще є, напевно, до трьох чи п'яти кілограмів в тому проміжутку. Ну, я сьогодні дивився, там ще мішочок такий серйозний є.
А нутрій нема, ну я помаленьку і один відсоток, так як е, борошно, рибне борошно треба використовувати, то я е, трошки менше даю вже курам. Ну і знов е, даю нутріям, яким не потрібно давати, наприклад, деяким нутріям не потрібно давати е, рибне борошно. Та, в принципі, зараз і навіть ті нутрії е, малі, що вже підросли, то я вже після двох місяців е, не давав їм рибного борошна, вони вже росли на кормах тваринного походження, бо я не дуже гонився, мені достатньо було, достатньо було того, що вони набирали вагу з натуральних кормів, біля кілограму набирали. Мені витрачати лишні гроші і гонитися за максимальною вагою я не хотів. От. А знов щодо курей, то курам, курям треба давати їхній протеїн, який їм потрібно, а їм потрібно сімнадцять відсотків протеїну. І так як е, дивлюся, рибне борошно не бажано вже їм давати. А по інтернеті дивлюся, блогери говорять, що е, м'ясокістковим борошном взагалі можна занести хворобу курам. То я помаленьку думаю, що треба і відмовитися, по крайній мірі в літній період, коли є зелень, а зелень то є вітаміни. А в зимовий період, якщо будуть кури, то можна придбати на зиму рибне борошно, воно так не буде псуватися, бо низькі температури, а зараз досить високі температури, і в нас можуть виникати досить серйозні проблеми. Так що корми, особливо для курей, треба дуже-дуже правильно використовувати, щоб в курей не була діарея, бо зразу розклади травлення і, напевно, воно тягне за собою те, що вони перестають нестися. А щоб неслися так, як в мене несуться кури, їм треба давати достатньо білка, достатньо тих всіх інгредієнтів харчових, які їм потрібні, щоб були певні пропорції правильні фосфору і кальцію, співвідношення, щоб організм курей міг виробляти е, то яйце, яке, яке нам потрібно, бо якщо не буде всього в кормі, то й курка не буде вам віддячувати високою яйценосністю. Так як от за травень місяць дев'яносто цілих і майже чотири десятих відсотка в мене курин з таким відсотком нанесли мені яєць. Тільки, тільки не, не дополучив до максимуму протягом місяця три яйця. От. Все, дякую за увагу. Тримаємо тварин, годуємо їх добре, правильно, щоб вони давали нам максимальні результати.